Сьогодні ми вивчаємо імунітет. Імунітет – це здатність організму розпізнавати чужорідний матеріал та мобілізувати клітини й речовини на швидке його видалення. В організмі людини розрізняють дві форми імунітету – неспецифічний та специфічний імунітет. Неспецифічний імунітет – це імунітет, який здійснюється речовинами та клітинами на всі чужі білки та мікроорганізми, незалежно від їхньої природи. Ця форма імунітету має видовий спадковий характер і забезпечує захист організму на ранніх етапах життя людини. Проявами неспецифічного гуморального імунітету є захисні впливи хлоридної кислоти, жовчі, молочної кислоти, лізоциму слини і сліз, а також інтерферонів. До неспецифічного клітинного імунітету належать захисні функції лейкоцитів, відкриті Мечниковим. Процес поглинання та перетравлення лейкоцитами мікроорганізмів називають фагоцитозом, а клітини – фагоцитами. Найбільш фагоцитозну активність виявляють такі різновиди лейкоцитів, як моноцити та нейтрофіли. Нещодавно було відкрито ще один вид клітин – НК-лімфоцити, здатних знищувати пухлинні та заражені вірусами клітини. Специфічний імунітет – це імунітет, який здійснюється імунокомпетентними речовинами та клітинами, що діють і знищують тільки певний вид чужих білків чи мікроорганізмів. Цей вид імунітету формується лише після взаємодії з чужорідним антигеном. Специфічний імунітет має індивідуальний набутий характер. Його забезпечують Т-лімфоцити та антитіла Б-лімфоцитів. Т-лімфоцити утворюються в тимусі, тому їх називають Т-лімфоцитами. Зустрівшись з антигенами, вони запам'ятовують їхню будову і починають ділитися. Антигени – це чужорідні білкові речовини, що, потрапляючи в організм, викликають утворення специфічних антитіл. Б-лімфоцити, що утворюються в кістковому мозку, виробляють антитіла. Антитіла – це білкові речовини, синтезовані організмом у відповідь на чужорідні білки. Усі антитіла людини – це імуноглобуліни, які забезпечують захист, зв'язуючи антигени.
Імунна відповідь – це сукупність реакцій, що виникають в організмі у відповідь на чужорідний матеріал. Імунна відповідь розвивається внаслідок здійснення цілого комплексу імунних реакцій, які відбулися в тісному взаємозв'язку. Найбільш вивченими є реакції поглинання і перетравлення – це реакції фагоцитозу, реакції склеювання за участю антитіл, тобто це реакція аглютинації, та реакції розщеплення клітин, це реакції лізису. Ці реакції є основою різних форм імунної відповіді. Клітинний імунітет – це імунна відповідь, зумовлена зростанням кількості клітин, здатних до реагування на даний антиген. Після розпізнавання чужого антигена Т-лімфоцити диференціюються, розмножуються і забезпечують клітинні імунні реакції, знищення чужих клітин впорскуванням білка, тобто Т-кілери, регуляції імунної відповіді, Т-індуктори, Т-супресори, взаємодію з Б-лімфоцитами й синтез цитокінів, тобто Т-хелпери, поглинання речовин і клітин та їхнє перетравлення, тобто фагоцитами. Гуморальний імунітет – це імунна відповідь, зумовлена утворенням речовин в організмі. При контакті з антигеном утворюються Б-лімфоцити, які синтезують специфічні антитіла і виділяють їх в кров або тканинну рідину. У рідинах антитіла зв'язуються з антигенами для захоплення цих комплексів фагоцитами або приєднуються до токсинів для нейтралізації їхньої шкідливої дії. Клітини здорового організму утворюють інтерферони, тобто це захисні сполуки, завдяки яким виникає несприйнятливість до вірусів. Імунологічна пам'ять – це імунна відповідь у вигляді утворення довгоживучих Т і Б клітин пам'яті, які при повторній зустрічі з антигеном здатні до швидкої і сильної відповіді. Наприклад, завдяки цим клітинам організм людини зберігає імунну пам'ять на антигени правця до 10 років. Імунологічна толерантність – це вибіркова відсутність відповіді на даний антиген при повторній зустрічі. Так, при вагітності розвивається імунологічна толерантність матері у ставленні до ембріона і плаценти. Порушення цієї властивості до власних антигенів призводить до розвитку автоімунних захворювань. Розрізняють природний і штучний імунітети. Виділяють природний вроджений та природний набутий імунітети. За природного вродженого імунітету антитіла в організмі присутні з дня народження, тобто успадковані від батьків. Природний набутий імунітет виробляється в процесі життя після перенесення інфекційних захворювань. Прихворівши на коклюш, кір, вітряну віспу, людина зазвичай не хворіє на ці хвороби повторно.
Для запобігання захворювання на інфекційні хвороби та їхнього лікування виробляють штучний імунітет. Існують активний штучний та пасивний штучний імунітети. Активний штучний імунітет виникає внаслідок профілактичного щеплення, вакцинації, введення в організм вакцини, на дію якої виробляються антитіла, які при перенесенні хвороби. Наприклад, після щеплення організм людини успішно протистоїть таким хворобам, як дифтерія, туберкульоз та інші. Активний імунітет триває багато років. Пасивний штучний імунітет виникає після лікувального щеплення, введення в організм сироватки, яка містить готові антитіла. Її вводять тоді, коли потрібна негайна допомога. При введенні лікувальних сироваток антитіла в організмі не утворюються. Такий імунітет діє недовго – кілька місяців. Лікувальну сироватку одержують з плазми крові тварини або людини, які перехворіли на відповідну інфекційну хворобу.